Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Сьогодні ми продовжуємо разом пізнавати світ музичного мистецтва. Поговоримо про інструментальну музику. Дізнаємось, що таке програмна музика та як тембри різних музичних інструментів впливають на сприйняття музичного твору. Уперед! Разом із вами ми все глибше занурюємось у вивчення музичного мистецтва. Сьогодні переходимо на новий рівень, учимося розпізнавати ідеї та сенси інструментальної музики. Для початку визначимо, у чому особливість інструментальної музики. На попередніх уроках ми вже з'ясували, що інструментальною ми називаємо музику, яку виконують на музичних інструментах. Її особливість полягає в тому, що художній образ, основну ідею твору, ми сприймаємо лише через гру музикантів. У вокальних чи вокально-інструментальних творах є текст, який допомагає зрозуміти, про що саме йдеться, наприклад, у пісні. Натомість інструментальна музика впливає на людину лише завдяки засобам музичної виразовості. Композитор або композиторка використовують різні музичні прийоми, щоб передати слухачам потрібний образ. Пропоную послухати, як, на думку видатного німецького композитора Роберта Шумана, у музичному втіленні виглядає карнавал. Як бачите, Шуман додає до твору назву, щоб якомога точніше передати головну ідею. Ця особливість робить твір програмним. Це ніяк не пов'язано з комп'ютерними технологіями чи показом телепередач. Програмною називають інструментальну музику, що має яскраву назву, яка дозволяє краще зрозуміти зміст. Програмні твори нерідко супроводжуються поетичними текстами, які йдуть як епіграф, своєрідна підказка. Іноді назва інструментального твору може виступити ілюстрацією до живописного полотна чи літературного твору.
Зміст вокальної музики, що містить словесний текст, легко зрозуміти. А ось у програмній, обов'язково інструментальній музиці могли додавати навіть окремі програми, літературні тексти, які ще до початку прослуховування налаштовували на ліпше розуміння твору. Пропоную уявити себе на березі річки або моря. Легкий вітерець ніжно торкається вашого обличчя. Над водоймою у небі неймовірно красивий місяць. Від нього золотими променями лине до вас сяйво. А тепер до вас долинає музика. Саме так звучить місячне сяйво. Інколи композиторові чи композиторці недостатньо лише одного твору, щоб утілити всі свої ідеї. Тоді твори об'єднують у цикли. Це як книга у письменника, може складатися з багатьох розділів. Кожен із них може становити незалежну від іншої цікаву розповідь, але разом ці розповіді будуть пов'язані однією важливою темою або сюжетом та складати велику книгу. Отже, цикл інструментальних п'єс – це форма музичних творів, яка передбачає наявність окремих частин, самостійних за будовою, але пов'язаних єдністю задуму. Яскравим прикладом циклів інструментальних п'єс є «Карнавал тварин» Каміля Сен-Санса. У нас із вами є можливість просто зараз відвідати казковий зоопарк. Казковий, тому що тут можна не просто побачити слона, а й дізнатись, як він звучить. Уперед! Усі ці прекрасні образи неможливо було б створити без музичних інструментів. Про їх різноманіття можна говорити цілу вічність, адже будь-який предмет, що здатний відтворювати звуки за певних умов, можна використати як музичний інструмент. Музичні інструменти посідають важливе місце у культурі кожного народу. Українська культура дуже багата на різноманітні музичні інструменти.
Друзі, зараз на екрані з'явиться запитання. Спробуйте відповісти на нього. Цей український народний духовий музичний інструмент має вигляд довгої дерев'яної труби. Довжина цього інструмента може бути від 2,5 до 8 метрів. Саме тому його вважають найдовшим у світі. Як називається інструмент? А. Скрипка, Б. Бугай, В. Трембіта, Г. Сопілка. Правильна відповідь В. Трембіта. Це дуже цікавий музичний інструмент. Пропоную переконатися. Увага на екран! Народний музичний інструмент відображає культурні особливості кожного народу. І кожен із них, як правило, мав своє неповторне застосування. Трембіту раніше використовували чабани, карпатські пастухи овець, щоб подавати сигнали в гірських районах. Так, запальні іспанці обожнюють пристрасні танці, що супроводжують грою на гітарі та кастаньєтах. Загадкові індуси віддають перевагу медитативним звукам флейти, ситару та індійським барабанам табла. Американці полюбляють гру на банджо, що, як і вся американська культура, поєднав у собі звучання європейського та африканського континентів. Японський сямісен – утілення традиційної древньої культури величної Японії.
Кожен інструмент має особливий тембр та безпосередньо впливає на сприйняття музичного твору. Пригадаймо, тембр – забарвлення звуку, його особливе наповнення. За тембром розпізнають, який саме грає інструмент. Пропоную порівняти, як музичний інструмент впливає на сприйняття музики. Один і той самий програмний твір Клода Дебюсі «Дівчина із лляним волоссям» прозвучить у двох версіях. Перша – фортепіанна. Тембр фортепіано знайомий для нашого сприйняття. Воно звучить класично та ніжно. Упевнена, що ви можете підібрати більше доречних слів. А тепер слухаємо арфу. Тембр арфи ніби чарівний. Він більш дзвінкий та пронизливий. Завдяки цьому сприйняття твору одразу змінюється. Він постає більш магічним, світлим чи навіть космічним. Отже, підсумуємо. Інструментальною ми називаємо музику, яку виконують на музичних інструментах. Програмною є інструментальна музика, що має яскраву назву, яка дозволяє краще зрозуміти зміст. Зміст вокальної музики, що містить словесний текст, легко зрозуміти, а ось у програмну музику могли додавати навіть літературні тексти, які ще до початку прослуховування налаштовували на краще розуміння твору. Інколи композиторові чи композиторці недостатньо лише одного твору, щоб утілити всі свої ідеї. Тоді твори складаються в цикли. Отже, цикл інструментальних п'єс – це форма музичних творів, яка передбачає наявність окремих частин, самостійних за будовою, але пов'язаних єдністю задуму. Художній образ інструментальної музики неможливо було б створити без музичних інструментів. У багатьох народів світу є свої народні інструменти. Народний музичний інструмент відображає культурні особливості кожного народу. Кожен інструмент володіє особливим тембром, забарвленням звуку. Саме за тембром розпізнають, який інструмент грає. Ми молодці! Щоразу все більше і більше заглиблюємося в особливості музичного мистецтва, зокрема сьогодні інструментального. Але попереду ще так багато незвіданого. До зустрічі на наступних уроках!